Продажі у нас Mazda три дві тисячі восьмого року випуску, свіжо пригнана з Швейцарії, повністю розмитнена, сертифікована, готова до постановки на перший облік. Має у нас двигунчик один і шість бензин, саме звичайний, на автоматичній коробці передач. Вона з оригінальним пробігом, який всього-навсього становить сто двадцять дві тисячі, який повністю підтверджується документами. Вона в кузові хетчбек на дуже прикольній комплектації, має лінзовану оптику, протитуманні фари, нову у нас зимову гуму, також повністю тканиновий салончик, електропакет, шкіряне в нас мультикермо, бортовий комп'ютер, мультимедіа, клімат-контроль, автоматична коробка передач. Задній ряд виглядає ось так от у нас. Також просторе у нас багажне відділення, можна сказати, там майже нічого не возилося, присутній у нас повний комплект. Автомобіль без єдиного підфарбування, без єдиного натяка на корозію, з оригінальним пробігом сто двадцять дві тисячі. Це дійсно капсула. Тому бери кошти, приїжджай, оглядай, купуй. А наш автомайданчик знайде з адресою місто Бердичів, вулиця Житомирська, дев'яносто два, компанія PICK UP AUTO.